Є нашою наймогутнішою зброєю з енергіями кристалів. Божественні подарунки українцям. Відкривається прихована мудрість віків. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Коли я побачила сьогодні Архангела Іофиїла у ченелінгу, він працював. Що це за такі золоті конвертики ти готуєш? Правда ж гарні? Це божественні подарунки українцям. У цих конвертиках божественна мудрість для кожного українця, щоб прийняли її в собі, щоб розкрили її у собі, щоб завдяки цій мудрості кожен із вас відчув себе особливим. Бо так воно і є. Кожен із вас особливий за походженням власної душі від Отця Небесного. Але багато з вас забули про цю особливість. Я готую ці подарунки для вас, щоб нагадати вам про неї і передати послання. Підозрюю, що це послання пов'язане із, із третьою річницею боротьби України із злом у його фізичному прояві. Так, я відгукнувся на твою думку про це і одразу ж надіслав тобі інформацію. Будемо говорити про божественну мудрість. Бо треба говорити про божественну мудрість. Треба говорити про свободу вашого духу. Ви, українці, незалежні за своїм духом. Ви вмієте відстоювати, виборювати незалежність завдяки силі свого духу. Але вам необхідно ще набратися божественної мудрості. Мудрості як зброї, яка приведе вас до перемоги над силами зла і допоможе вам вберегти незалежність. Сили зла необхідно перемагати божественною мудрістю і божественним світлом у потоках золотого світла Творця.
Шукайте стержень у собі і у Творцеві всередині вас. Ти знаєш, як це знайти силу в собі. Знаю, Іофиїле. В один із днів мого життя багато років тому зрозуміла, що всі мури світу фізичних форм, які мене тримали, зруйновано, і що опору маю шукати лише всередині себе. Тоді сказала собі, у мене є я, а з нами Бог, і ми справимося. Це істина. Коли здається, що увесь світ навколо ніби збожеволів, а у поточному році, в якому ви живете, нерідко будете таке спостерігати. Коли бачите, як світ навколо вас руйнується, шукайте опору в собі, у Творцеві в собі, у Його світлі, в Його любові. Наповнюйтеся Його світлом і Його любов'ю. Зміцнюйтеся Його світлом і любов'ю, зміцнюйте власну віру. Наповнюйте Його золотим світлом будь-які сумніви. Розчиняйте у Його золотому світлі будь-які ваші сумніви, будь-яку зневіру. Розчиняйте у Його золотому світлі будь-які сили антилюбові, які пробивають ваш простір. А їх багато. Вони тільки й чатують, щоб зруйнувати ваше світло, щоб відвести вас від світла. Будь-яка дія, будь-який ваш крок до світла викликає супротив сил зла, які бажають вами керувати. І вони шукають різні методи, як вас зупинити, як протидіяти вашому поступу до світла, вашому єднанню із світлом. У фізичних проявах іноді це може приходити до вас як несподівані перепони і труднощі у вашій діяльності. Сили антилюбові проявляються і в кожній незаслуженій критиці, у цькуванні. Щоб зламати вашу самооцінку, щоб занурити вас у стан невіри в себе, у стан сумнівів, самоїдства та в інші низьковібраційні стани. Будь-яку критику розчиняйте у золотому світлі, трансмутуйте її. Будь-яку агресію зовнішнього світу розчиняйте у золотому світлі Творця, у божественному золотому світлі. Повернемося до моїх подарунків вам. Божественна мудрість. Чому так важливо розкрити її у собі?
Її важливо розкрити у собі, щоб повірити у власну силу, яку Божественна мудрість вам дарує, і повірити у те, що наймогутнішою зброєю проти сил антилюбові є мудрість Божа. Маєте прийняти її в собі, щоб сказати стоп силам антилюбові, які руйнують ваш енергетичний простір навколо лавиною низьковібраційних потоків зовнішніх подій. Вчіться дивитися на те, що відбувається крізь світло, крізь золоте світло божественної мудрості. Архангеле Іофиїле, ти є одним із дванадцяти архангелів Атлантиди. Яке послання, як архангел Атлантиди, бажаєш передати українцям? Що б із вами і навколо вас не відбувалося, за жодних обставин не втрачайте віри. Не втрачайте віри у власну силу, як силу Творця в собі. Не втрачайте божественної мудрості в собі. Не давайте силам зла шансів здобути над вами перемогу. Бережіть свою країну. У єдності із Творцем здолаєте усе. Лише єдність із Творцем засвітить світло справедливої перемоги над злом у вашій країні. Коли шукаєте божественної допомоги через золоте світло Творця, можете звертатися до мене. Я навчу вас, як медитуючи на золоте світло, вийти із будь-яких обмежень вашого духу. Посилання на наші попередні відео з Архангелом Іофиїлом знайдете в інформації під даним відео. Подружитися з Архангелом Іофиїлом і заручитися його допомогою та підтримкою можна через медитацію «Золоте полум'я Божої мудрості» із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. Подаруйте собі весну лише протягом тижня і лише раз у рік, з двадцять першого лютого по двадцять восьме лютого. Мої курси «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона та енергетичні діаманти фіолетового полум'я можна придбати із знижкою десять відсотків. Атлантида була високорозвинутою цивілізацією, яка у своїй життєдіяльності користувалася енергіями кристалів.
А жерці Атлантиди володіли секретами взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Ви, сьогоднішня цивілізація Землі, маєте перевагу над атлантами у тому, що таємні колись знання про божественне фіолетове полум'я і вміння взаємодії з ним доступні тепер кожному із вас. Необхідно лише вивчати їх, розкривати і активно користуватися. Рекомендую вам також вивчати кристали. Розкривайте силу їхніх енергій. Той, хто уміє вступати у взаємодію з енергіями кристалів, на нього зливається їхнє благословення. Тому відкриваються життєві дороги і прихована мудрість віків. Відкриваються приховані знання.